Поєдинок, друзі, за бронзу. За другу бронзу вазі до 92 кілограмів. Педенко проти Тимоця. Хороша боротьба. Ви знаєте, не все ще вміють наші хлопці, але вони стараються. Подивіться, як забирає руку. О, хорошо! Проходить атака. І бал ця атака приносить борцю в червоному трико із Решетилівки. І вперед виходить Сергій Педенко. Бал зараховано. Молодець. Але я думаю, що буде боротися до кінця і Едуард Тимоць. Симпатичний хлопець, який так легко, так просто, я думаю, перемогу не віддасть. Костопіль, як я розумію, представляє Тимоць. І ось він, не відступати. Тільки ні в якому разі Педенко не можна відступати. Треба стояти, треба намагатися тримати центр, не віддавати руку. От він віддає, зараз бачимо руку. Тимоць підтискає, Тимоць підтискає знизу, знизу, вперед. Едуарду Тимоцю слід іти вперед. Він, бачимо, що рівна боротьба. І тут, друзі, величезне значення буде мати той факт, наскільки функціонально добре борці підготовлені до цього старту. Як вони дихають, як вони готові розподіляти свої сили. І ось зараз бал здобуває борець з Рівненщини. 1-1 стає рахунок. Що Тимоць робить в партері? Цікаво, цікаво. Педенку слід стояти. Чи достатньо в нього досвіду? Це питання. Намагається завадити, взяти Тимоцю захват Педенко. Бачимо, приліпає. Просто приклеївся до килиму борець Полтавщини. І це дає йому можливість виграти якісь секунди. Накат намагається провести Тимоць. Треба катити, треба взяти потужний захват і провести дію. Накат не пройшов. Ні. Безрезультатна стійка. Рахунок стає 1-1. Рахунок стає 1-1. І бачимо, що вперед виходить борець з Рівненщини. Щоправда, партер не приніс йому розриву, не приніс йому бажаних оцінки. Хороший прохід в корпус збиває 2 бали. 1-3. Тимоць збільшує розрив. Це вже добре. Дуже довго вичікує Тимоць. Не треба так довго завмирати. Активніше слід працювати, але такі довгі, задовгі паузи говорять лише про те, що бракує досвіду. Насправді ця атака ой, заболіло коліно, щось дуже складно стає Тимоць.
Починає шкутильгати, бачимо, болить, турбує його це коліно. Чи зможе він доборотися на кону? Бронза, бронза турніру пам'яті Жменька. По руках це перший період, далі, як то кажуть, буде. Припадає на ліву ногу Тимоць, і мене турбує його коліно. На одній нозі боротися буде складно. Педенко зараз попереду. Іван Ладоненко зараз допомагає відновитися Едуарду Тимоцю. Попереду ще 2 хвилини. Ще 2 хвилини, і треба знайти в собі сили, знайти в собі мужність вистояти. Не просто вистояти, а боротися. Боротися, боротися до кінця. Боротьба – це характер, це дух. А насправді це і сила, і техніка, і функціональна підготовка. В боротьбі дрібниць немає. Кожен нюанс має значення. Треба бути дуже уважним, сконцентрованим і зосередженим. Тимоць попереду, рахунок 1-3 після першого періоду. І він знову забирає руку, намагається йти вперед. Далі, далі, сам відступає зараз Педенко. Заступає за край. І Тимоць бере бал. Боротьба продовжується. 1-4. Швидко випаровуються секунди, часу залишається все менше. Тимоць готовий стояти. Ви знаєте, що я бачу, це те, що Едуард Тимоць наприкінці стоїть, іде вперед, а Педенко підсів. Педенко не має такої енергії і сил боротися. Це говорить про те, що він не в належній формі, помиляється Педенко, ще два би здобуває Тимоць. Хороша робота наприкінці. Початок був не... Здавалося, що на рівних починали хлопці, але тепер поступово Тимоць заволодів ініціативою і збільшує розрив. Чудова робота. Поєдинок за бронзу відкритого турніру з греко-римської боротьби U17 пам'яті В'ячеслава Жменько. Дяка організаторам, і Едуард Тимоць впевнено йде до своєї перемоги. Він може стати призером турніру, він може вибороти бронзу. Зарано зупинився Станіслав Педенко, він програє, а треба боротися, він дивиться на табло, розуміє, що спливають заключні секунди.
Не опускати голову, б'ються чолами борці. Сергій Коротких це помічає. Залишається секунда. Треба потерпіти. І лунає, друзі, гонг. І цей гонг означає, що перемогу в цьому протистоянні здобуває Едуард Тимоць. Рівненська область. Костопіль, вітаємо Івана Ладоненка. Едуард проявив характер і вистояв. Молодець.